Гострі респіраторні вірусні інфекції та грип атакують хмельничан. Протягом першого місяця року до лікарів уже звернулося більше 2000 малих та дорослих городян. Проте медики твердять, що про перевищення епідемічного порогу наразі говорити зарано. Тим часом у дошкільних та навчальних закладах міста особливу увагу приділяють профілактиці ГРВІ та грипу. У 45-му садочку «Ялинка» лікар Аня та медсестра Даша приймають пацієнтів.
Що вас турбує? Рот болить. А горло у вас дуже червоне. Дайте я вас послухаю. Дихайте. Щоб не хворіти, треба приймати ліки і треба з малиною чай пити. Взимку їсти цибулю і дихати цибулею, щоб мікроби в носі не забилися.
Дошкільний навчальний заклад номер 45 «Ялинка» відвідують майже 3,5 сотні дітей. У всіх 12 групах нині пахне часником та цибулею. У такий спосіб захищають маленьких хмельничан від вірусів.
Обов'язково в раціон нашого садочка входить на сніданок чай з лимоном. Використовуємо такі народні методи, як вживання чеснику, цибулі, проводимо ароматерапію.
У передепідемічний період, як і протягом решти року, у садочку провітрюють приміщення, належним чином їх дезінфікують та кварцують. Дітей в ігровій формі привчають до загартування та гігієнічної гімнастики. Впевнені, що здоровий спосіб життя сприяє зміцненню імунітету. Відвідування дошкільного навчального закладу сьогодні майже 100-відсоткове. Про перші прояви хвороби одразу повідомляють батьків.
Якщо є тільки перші прояви захворювання, батьки викликаються і дитина ізолюється. Те, що проводимо ми ту гімнастику, ту ароматерапію, яка проводиться в садочку, вони також можуть продовжувати це проводити це вдома.
У колегіумі номер 16 імені Володимира Козубняка зустріли зиму у всеозброєнні. Про віруси, які приносить із собою цей сезон, щоразу інформують учнів і тестуванням перевіряють їх обізнаність.
У нас діє в школі клуб за здоровий спосіб життя. Це клуб учнівсько-вчительський. І з представниками цього клубу ми здійснили такий медичний десант, пройшли по всіх класах і нагадали учням про наслідки цієї хвороби, про її перші прояви.
На кафедрі здоров'я та фізичної культури колегіуму діє творча група вчителів, які пропагують здоровий спосіб життя, акцентують увагу школярів на природній вітамінізації, правильному та систематичному загартуванні. Уроки фізкультури намагаються якомога частіше проводити на свіжому повітрі. Діти від цього у захваті.
Зимою ми на санках катаємося, у нас перегони, кожен приносить санки, у нас постійно в класі кучу санок склад, або на лижах.
Зимового спортивного інвентарю вистачає на одночасне заняття двох класів. Проводять такі уроки фізкультури у 3, 4, 5 та 6 класах.
Влаштовуємо різноманітні веселі старти для дітей, зокрема перегони на санчатах. Також з 5 класу починаємо впроваджувати лижні перегони. І влаштовуємо невеликі пробіги, це приблизно метрів 300-500, щоб вони відчули себе справжніми лижниками.
Усім віковим категоріям лікарі радять одягатися по погоді, не переохолоджуватись, уникати великого скупчення людей. Перед виходом з дому варто змащувати носа оксоліновою маззю, а робочий кабінет провітрювати принаймні 2 рази на день. У цей період продукти харчування мають бути особливо багатими на вітамін С.